Друзі, продовжуємо насичувати наш ефір інформацією. Отже, наполягають на зниженні призовного віку. Під час брифінгу у медіа-центрі «Україна» член парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський наголосив, міжнародні партнери порушують питання щодо зниження мобілізаційного віку до 18 років. Однак поки у Верховній Раді України немає жодних ініціатив щодо цього питання. Чоловіки до 25 років, які не служили в армії та не мають військового досвіду, досі вважаються призовниками, а не військовозобов'язаними.
Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважають, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає.
Просто зараз до нас долучається Георгій Мазурашу, народний депутат України від «Слуги народу». Пане Георгію, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітання українським героям слава.
Так, пане Георгію, давайте поговоримо. Ми обов'язково запитаємо у вас про цікаві законодавчі ініціативи, які зараз з'являються в інформаційному просторі. Але найперше, ми в минулій ефірній годинці замислились над тим, чим зараз займаються народні депутати. Ви у відпустці, ви на канікулах чи ні? Стефанчук говорив, що канікул не буде, і ви будете займатися, народні депутати, іншою роботою поза сесійною залою, як ми зрозуміли. Роз'ясніть, будь ласка.
Звісно, що ніяких канікул немає, це просто плоди маніпулятивних атак, які я просто не розумію. Звісно, триває звичайна робота і, в принципі, в будь-який час ми можемо зібратися на сесійне засідання. Для цього достатньо, щоб нас повідомили. Як правило, за 2 дні приблизно можуть повідомити. І ми завжди в режимі очікування, але робота парламентаря – це не лише голосування в сесійній залі, це і інші складові. Робота на окрузі, законотворча робота, зустріч з виборцями і тому подібне. Я не знаю, можливо, хтось відпочиває навіть тоді, коли є сесійні засідання, але про це хай запитують кожного народного депутата його виборці, ті, які їх підтримували на виборах.
Так, зрозуміло. Далі хотіли б з вами обговорити певні ініціативи, зокрема, які стосуються, безперечно, процесу мобілізації. Ну і насамперед варто зауважити, зокрема, за кілька хвилин до того, як долучити вас до нашого ефіру, ми Показували і власне думку демонстрували Федіра Вениславського. Він говорив про те, що нині міжнародні партнери зараз підіймають питання стосовно зниження мобілізаційного віку до 18 років, однак поки у Верховній Раді України немає жодних ініціатив щодо цього. Яка ваша думка стосовно цієї ініціативи наших міжнародних партнерів? Чи доречно, на вашу думку, говорити про зниження мобілізаційного віку?
Коли наші міжнародні партнери розказують нам щось на кшталт того, там, з якого віку треба призвати, або будь-що інше, це грубе втручання в наші внутрішні справи, і, в принципі, я розцінюю це як плювок в лице українському народу. Наші партнери мали би краще відповідати за себе і за ту допомогу, яку вони надають в недостатніх обсягах і недостатньо оперативно для того, щоб наша героїчна армія могла стримувати, а ще краще звільнити територію від окупантів, від агресорів і продемонструвати всьому світу, що такі злочини насправді не проходять просто так і неможливо це робити взагалі нікому, щоб іншим не було повадно, як кажуть. А щодо зниження віку, ну, я не вірю взагалі в спроможність армії, яку заганяють погрозами і примусом. У нас і зараз є немало хлопців, героїчних патріотів, які воюють, будучи призваними, точніше, це добровольці, які пішли за власним покликом серця захищати вітчизну. Раніше це було до 27 років, вони йшли теж добровольцями, тепер до 25 років. Я не говорю зараз про тих, яких, на жаль, наші ТЦКшники заганяють силою з числа тих, які були непридатними в мирний час і обмежено придатними в військовий час, які тепер оформляють придатність. І це просто ганьба, це ганебне явище для нашої країни. Я переконаний, що нам треба працювати лише в частині збільшення мотивації, лише в частині гідного ставлення до самих військових і мотивувати тих, які потенційно реально готові захищати вітчизну, а не ганьбити країну, заганяючи людей в армію погрозами і примусом. Тому вік тут не має значення. Я не раз пропонував і верхню межу зняти, тому що є люди, які реально готові, і з них однозначно більше толку буде в армії, яким навіть понад 60 років, які просто рвуться в бій, як кажуть, а заганяючи тих, які правильного віку, але які не з різних причин, деякі там з релігійних, з інших переконань, не хочуть служити, воювати, це просто не має сенсу по суті, і лише приносить негативні результати для справи оборони.
Так. Є ще один цікавий законопроєкт, пане Георгію. Він уже зареєстрований у Верховній Раді, номер його 11460. Ним пропонується дозволити народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам та представникам громадських організацій безперешкодно виїжджати за кордон. Ініціювали його депутати від партії Порошенка. Яке ваше ставлення вашої фракції до такої ініціативи?
Я сподіваюся, що мене зараз чути, тому що хтось набирає. Я не знаю.
Чуємо.
Зараз я так і зрозумів, що, напевно, не чути мене зараз, так?
Ні, ми вас прекрасно чуємо.
Все чути, так, продовжуйте.
Да, все гаразд.
Але не бачите, так?
І бачимо.
Дякую. Просто набираються в таких моментах, бувають технічні нюанси. Я не знаю, яке ставлення фракції, тому що у нас не було засідань фракції останнім часом. Особисто я цю ініціативу підтримую загалом. Тобто там йдеться в ній про, зокрема, про можливість звільнятися для тих військовослужбовців мобілізованих, які прослужили 36 місяців, і з яких 18 місяців брали участь безпосередньо у виконанні бойових завдань. Ну і плюс там є можливість виїжджати за кордон для всіх, які мають відстрочку або бронювання офіційне на цей час, на період дії відстрочки або бронювання. І також гарантії для тих, які обрали, які пішли добровільно на контракт, обрали рід військ, військовий підрозділ, що їх не переведуть нікуди без їхньої письмової згоди. Я, власне, не міг би це не підтримати, тому що складові цієї законодавчої ініціативи відображені в моїх різних законопроектах раніше, причому в мене позиція ширша і глибша, і я подав альтернативний законопроект до цього авторства Порошенка і компанії, в якому передбачив, що можливість звільнитися за власним бажанням мають всі мобілізовані, які провели 12 місяців саме сукупно виконуючи бойові завдання, мається на увазі в зоні бойових дій. І також зрозуміло, що це стосується і можливості отримувати або гарантії отримувати подвійну оплату. Це теж передбачено в основному законопроекті, але там для тих, які прослужили 36 місяців і більше, з яких 18 виконуючи бойові завдання, я вважаю, що подвійну оплату треба запропонувати тим, які провели сукупно 12 місяців виконання бойових завдань. Ну і плюс я пропоную в альтернативному законопроекті також передбачити можливість для тих, які мають бойовий досвід, і хочуть йти добровільно знову захищати вітчизну, звільнитися вже після 6 місяців сукупного виконання бойових завдань. Це, до речі, один з запитів від атовців, до мене не раз зверталися дуже достатньо масово. Люди, які кажуть, що ми готові ще стати на захист вітчизни, це важкий для країни час, але ми хочемо мати можливість підписати контракт на півроку. В даному випадку йдеться про трішки більше термін, ніж півроку, тому що все одно їм треба буде пройти якусь підготовку, злагодження, але все одно це не та рабська система, яка зараз діє в армії, коли є лише вхід, але немає виходу, і люди не раз говорять, патріоти, добровольці, які встали на захист вітчизни, що у них вихід там лише через, вибачте, 200-300, а інакше неможливо звільнитися. Це ставлення до людей як до рабів, я це не підтримую. Рабовласницьку філософію в нашій країні, яка зараз відображена в багатьох моментах, і для мене є неприйнятною.
Угу. Пане Георгію, ну тут ми обговорили цю частину демобілізаційну документу номер 11460 і якраз не обговорили ту, яка виникає найбільше питань стосовно дозволу виїжджати депутатам, чиновникам, суддям і так далі. Про соціальну справедливість тут йдеться чи ні, пане Георгію, тому що зараз законопроект саме через цей момент набув широкого резонансу.
І чи не дозволить цей законопроєкт створити певні умови для зловживання, для лазівок, для чиновників, суддів?
Якраз момент лазівки для зловживання зараз існують, і завдяки цій, знову ж таки, рабовласницькій забороні на виїзд ми маємо схематоз і можливість заробляти і для деяких посадовців в різних там, і в тих же ТЦК, і серед прикордонників, і для інших нечистих на руку людей, які просто допомагають громадянам отримати елементарно, мати право, гарантовану Конституцією, на вільний виїзд з країни. А в цьому законопроекті йдеться про можливість виїжджати не лише для депутатів різного рівня, а для всіх, які мають відстрочку і бронювання. А щодо депутатів, там лише уточнено, що їм треба лише пред'явити посвідчення, тобто інші мають надати документ, який підтверджує право на відстрочку або заброньованість, так, а депутати просто посвідчення. Оце відмінність. Я в своєму законопроекті передбачив можливість і всім іншим громадянам виїжджати, якщо вони нададуть нотаріально оформлений обов'язок повідомляти про місце перебування, про зміну, про актуальні контактні дані і обов'язок повернутися за повісткою протягом певного часу після того, як вони її отримують, а отриманням тепер у нас в чинному законодавстві вважається навіть направлення на адресу, яку вказав громадянин під час оновлення даних або в цілому загалом. Так, тому якби я в своєму альтернативному передбачив таку можливість для всіх, тому що переконаний, що не можна ставитися до людей як до кріпаків і рабів і обмежувати їх у праві виїзду за кордон. А якщо хтось думає, що таким чином можна вирішити справу оборони, це глибока помилка. Ніколи в житті люди, яких утримують силою в країні і змушують стати на захист вітчизни, вони ніколи не виконують реальне завдання оборони нашої країни. І оборона країни – це не лише служба і не лише про воювати, це й широкий спектр інших заходів, це навіть передбачено в законі про оборону України.
Пане Георгію, ще одну тему хотілося б з вами обговорити, зокрема бронювання від мобілізації. Знаємо, що це також оповите певними корупційними скандалами, хабарництвом і так далі. Наскільки гостро зараз стоїть ця проблема і що пропонуєте ви?
Так, до речі, дякую, що звернули увагу. Це теж маленька складова цієї законодавчої ініціативи, яку ми обговорюємо. Там теж передбачено можливість, скажімо так, гарантовано оформити бронювання, тому що у нас зараз не поодинокі або навіть масові, напевно, випадки, коли люди, які оформляють це бронювання, щодо яких оформляють бронювання, які мусять принести якусь там довідку з ТЦК, вони йдуть туди, їх одразу хапають і відправляють на ВЛК, пишуть, що придатно, це у нас вже добрі традиції, відправляють на полігон, і люди просто не можуть дооформитися, щодо них запущений механізм бронювання, а їх просто хапають і кидають в армію. Це, м'яко кажучи, неприйнятно. І там в цьому законопроекті передбачено, що під час оформлення бронювання людей не можуть мобілізовувати, і більше того, що до них не можуть там застосовувати ніякі там заходи впливу, передбачені для інших категорій, яких наша система намагається якось там змусити іти служити, скажімо так. І це, до речі, теж я би не міг не підтримати, тому що я теж подавав і окремий подібний законопроект, який передбачав там гарантованих 10 днів на бронювання. Тут без обмежень, я теж згідний, без проблем. Тобто, якщо щодо людей є підстави оформляти бронювання, то нема що за ними ганятися, нема що їх заганяти і намагатися якось там загнати їх в армію і не давати їм можливість оформити бронювання. Це неправильно. І взагалі, ще раз кажу, що я переконаний, що нам треба лише на мотиваційні заходи підсилення армії звертати увагу. І те, що теж відображено в цьому законопроекті, і в альтернативному просто швидше, так, Удвоєння всіх виплат, які передбачені для військовослужбовців, які провели більше ніж 12 місяців у виконанні безпосередньо бойових завдань, мається на увазі в зоні бойових дій. Я думаю, що це набагато перспективніше і створить новий стимул для інших, які реально можуть бути спроможними захищати вітчизну, які готові для сміливих патріотів, які реально спроможні це робити.
Так. Пане Георгію, наостанок хочемо запитати у вас, що там відбувається на Курщині, ваша точка зору, тому що офіційної інформації наразі не маємо. Можливо, є намір створити там санітарну зону, щось на кшталт того, що планували росіяни робити на Харківщині.
Не можу так само знати, що робиться, і, в принципі, з боку Росії мене цікавить лише одне, щоб вони забралися з нашої землі. Але переконаний, що з нашого боку треба набагато більше зусиль дипломатичних застосовувати для того, щоб сприяти швидшому поверненню країни до мирного життя. Це моє переконання, і я стверджую, що це є запит, ну, як мінімум, абсолютно очевидної більшості моїх виборців або наших з Володимиром Олександровичем виборців на окрузі, який я представляю. Тобто люди мають величезний запит на посилення саме дипломатичної складової для того, щоб ми могли повернути країну до мирного життя. А що робить агресори, мене не сильно цікавить. Цікавить лише, щоб вони прибралися з нашої землі.
Та, але тут не агресор, тут нібито ми робимо, принаймні так в пабліках пишуть. І тут питання в тому, можемо згадати, коли був такий собі наступ від РДК, Легіону Свободи Росії, коли вони там зачищали, намагалися зачистити російські території. Ну, не увінчалося успіхом. Тоді завершилося нічим тоді ця історія. Зараз ця операція, на ваш погляд, вона потенціал має? Ми побачимо, що буде далі. Чи все затихне?
Є речі, про які, в принципі, не можна говорити публічно, принаймні мені. У мене один з громадських помічників служить в силах, які беруть участь в подібних операціях, в тому числі. А у мене 7 громадських помічників пішли добровольцями, їм честь і хвала, а одного з них, на жаль, на сьогодні провожаємо в останню путь і загинув на війні, на жаль. Тому так, трішечки навіть важко говорити, тому що ми в ці дні там теж перебуваємо, наша команда в такому сумі за Дмитром Сірманом, який загинув на війні. Я думаю, що потенціал є, знаючи дещо від того громадського помічника, який в цих силах працює. Я думаю, що у нас є сильні сторони в цьому напрямку і можливість їх реалізовувати, але, на жаль, і багато чого залежить від наших партнерів, які Багато говорять, не так багато роблять для того, щоб реально допомогти нашій армії бути більш спроможною у боротьбі проти агресора.
Почули ми вас.
Нам не завжди вистачає сил, так.
Так. Почули ми вас, пане Георгію. Дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру.
Спасибі.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Георгій Мазурашу, народний депутат ВРУ 9-го скликання від фракції «Слуга народу» і журналіст. Дякуємо і до зустрічі.